У Чернівцях волонтери штабу «Українська команда» передали іменні подяки від київського міського голови Віталія Кличка. Ця шана дісталася двом землякам, чия відвага та любов до України є прикладом для всіх нас. Ці відзнаки є символом того, що про їхні подвиги пам'ятають і цінують.
Сьогодні мали нагоду передати дві подяки від Київського міського голови для наших військових, які боронять Україну на лінії вогню. Це Шишко Юрій Олександрович і Буряк Іван Васильович. Юрій Олександрович мав можливість сам приїхати і отримати безпосередню подяку, оскільки перебував у невеличкій відпустці в Чернівецькій області. А для Івана Васильовича Буряка ми передали подяку через його доньку Дарію.
Поки Іван Буряк зараз виконує бойові завдання на фронті, його подяку отримала донька Дар'я як символ підтримки всієї родини, яка чекає на свого героя. Як зазначають волонтери, ця подія лише частина великої роботи з вшанування. Штаб активно працює над тим, щоб відзначити не лише військових, а й тих, хто підтримує їх у тилу.
Загалом за 2 роки повномасштабного вторгнення, за останні 2 роки, ми мали можливість отримати і передати більше 100 подяк для наших військових і орієнтовно 50 подяк для волонтерів. Дякуємо усім військовим, які боронять наш фронт, які тримають небо, які дають можливість нам вільно прокидатися вранці і займатися своїми робочими справами. Дякуємо усім, хто боронить нашу державу.